Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт, як вилікували мого знайомого з опіками до 80% уражень в домашніх умовах. Його виписали додому вже вмирати. Так як з такими опіками у лікарні його тіло вже гнило. Так що біля нього навіть не можна було знаходитись. Такий сильний був запах гнилих ран. А бинти з медичними мазями просто знімалися зі шкірою. Ось мазь домашня, якою його і спасли. Компоненти: мед 80 грам, риб'ячий жир 20 грам, ксероформ 3 грама, анестезин 20 грам. Мазь мазати через день. Наносять її на стерильній білій ганчірці, виглаженій утюгом з двох сторін на оброблену марганцем шкіру. Ця мазь багато раз перевірена. Так що лікуйтесь, не пошкоджуєте. Будьте завжди здорові, друзі!